Всіх вітаю. Мама пішла по секатор, троянда дуже сильно розрослась і скільки пагонів напускала, що незручно ходить. У неї вилізли гладіолуси, і ця троянда їх накрила. А гладіолуси непрості. Таня нам прислала дуже красиві. Там такі цибулини, я тут вставлю, покажу вам.
Ну, то таких три штуки вирізати, як уже розцвітатиму, щоб не такі розцвівші дуже.
Да. Да.
Три штуки або п'ять хай.
Ну да, можна. От.
Де розцвіта?
Я не взяла триногу, тому не поставлю, не покажу, але зараз обріжу.
Одівай рукавичку, давай я подержу, щоб вже ще одрізала і витягнула, а то впаде на ту.
Ага, мама хоче потримати.
На, ліву рукавичку одівай.
Ну давай. Угу.
Ох, вона красива здаля.
Да, вона дуже гарна.
Угу.
Мама хвилюється і питає: Іра, а можна зараз обрізати троянду? Друзі, як тільки вона відцвіте, її повністю я прибираю, вирізаю, і знову вона наростає, цвіте гарно. Тому не хвилюємося, що декілька гілочок я приберу. Не всі, звісно. Оце кущі тут гладіолусів, і дивіться, які пагони. Кругом лежать на землі, воно не потрібно. Так.
Викидай на дорожку.
Одна є, друга є. Це все, що зайве.
А оставлять, які будемо, старі?
Потім покажу. Ай, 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 колюче. Справа в тому, що ці гілочки можна підв'язувати, і вони будуть квітувати в наступному році дуже пишно, але коли їх багато і нікому підв'язувати, <laughs> тут також треба актару обробити, його хтось їсть.
Да?
Ага, хтось їсть. Секатор гострий, гарний. Все, прибираю.
Це ти ж, що ти приносила?
Да, це новенький секатор, що, мабуть, Іванночка нам подарувала за мною. Я зараз відрізаю, а потім аж біля самого коріння приберу ці пеньки, що я позалишала, бо зараз незручно, вона сильно.
Ну, зараз не треба, хай. Саме головне,
Ні, зараз відразу треба, ма. Оцю можна підв'язати на наступний рік. От, оцю ось прибираю. Справа в тому, вона як відцвіте, оце все треба буде зрізати, а молоді залишати. Вона вже відцвіта, може вже чи не хай ще.
та хай ще цвіте.
Ще хай, да?
Так. О, дивіться, ось. 4 гілочки відразу. Як їх відірвати? Агрус схватився і берізка, диви, берізка заплела.
Отож.
Дуже колюче, неможливо взятися. Ну, ми справимося. А, <laughs> не справилась. Не справилась.
О, тепер аж, бачиш, покрасивішало.
Звісно, оцю можна підв'язати зараз.
Хай я підв'яжу.
І ось іще. А також воно і на агрусі. Треба зайве прибирати, а трошки залишати. І буде тоді компактний кущик. Я ж так точно і цю формувала. Трошки залишила, і ось вона зацвіла.
І кряжовник, бач, який він молодий пішов збоку,
Бачу.
як розрісся. А він добрий.
Так, ну оте все потім виріжемо.
Хай ще цвіте, те я підв'яжу, а те потом.
Оце треба зараз підв'язати отам. Отам.
Та хай я завтра ще ную.
Ну ладно, нехай. Так, ну я вимкну телефон і повирізаю оті пеньки до самого коріння треба прибрати. Ні, мені секатор потрібен. Оце можеш прибирати, ну дуже колюче. Це треба, ну, завтра.
Та хай лежить, я завтра приберу.
Вилами, я вилами виносю.
Рукавицю треба.
Рукавиці не возьми сама, все одно проколує.
А оце що треба вирізати, що вже.
Бачиш, все вирізати аж до землі. Зараз я буду прибирати. Обов'язково. Декілька гілочок, друзі, залишаємо, бо цей паркан впаде, якщо все залишить. Повірте мені, я її вже скільки раз обрізала, що я знаю, як <laughs> потрібно. Кому потрібні чагарники пишні, звісно. Так, я зараз камеру покладу, друзі, і аж пулівізатор вже та ну ти біда, ну зараз.
Я діла пулевізатор. Угу, бросила там. Там бросила, чи де я його бросила?
Та ні, ти носила кудись аж туди, мені вже його віднесла. Отуда десь носила.
Це друга марля.
Капець. Ма, ну пулівізатор <laughs> крупніше.
А, воно не видно. За деревом не видно.
Що ти в хату підеш, да?
Ну там я ще не вечеряла і собачки дати.
А, ну йди, я потім на 5 хвилин зайду, щас я доріжу.
Щоб не забула тоді пулевізатор вже.
Ага.
А це цвістиме цей от.
Ні, воно весною цвіте і все. Воно вимерзло в тебе.
Угу.
А гібіскус, да, цвістиме.
Уже пуска поп'яшки.
Угу.
Все, друзі, пообрізала, гарненько там все вичистила і бур'яни поприбирала, там молочай вже цвів, порозлітається, кругом приживатиметься. От, всі дрібненькі гілочки, навіть з квіточками пообрізала, і вона тепер аж задихає.
Аня каже, що це у вас за соняшник?
А хто говорить?
Аня.
Аня?
А коли воно зацвіте, а вже он витикається. Коли воно зацвіте, хоча я побачу, не це взагалі. А тут уже он витикається кругом.
Да, амаранти дивуються усі, що за соняшник. Ось такі коротеньке все це поприбирала. Все. І бур'ян ось повиривала купка. І тепер буде зручно і гарно видно, коли вже до ладу повністю будемо доводити, вона відцвіте. Ну і все, молоденьке. Таке оці можна залишити на наступний рік. А я ще дома й підрізаю їх. І ото такі кучугури наростають із трьох гілочок. <laughs> У мене шок просто. Так, секатор, щоб не загубити зараз. Віднесемо. У мами тут гарно, дзвоники повзуть.
Мені треба баню попробувати. Бо я і одежу поміняти, я вся в пиляці, як свиня. У підвалі все прибирала, стільки я така була вся в пиляці. Ну, халат виполоскала.
В подвалі?
Учора в підвалі все.
А ти ж наче прибирала, ма. Ось я обірвала армерію. І ось оце також треба підходити. Ось так раз, два.
Я хотіла ножиком зірвати.
Та воно зачем ти будеш мучитися? Воно як ненормальне розростається, скоро ти його кругом будеш ловити цю квітку.
А це ось, бач, диви, зацвіло.
Оце.
Утром дивилась, така квітка красива була, вже пов'яла.
А вона один день квітує, лілейник.
Ну, то ж мені от вона.
Да, не подобається.
Оце ось красиво. А оце так вообще.
От. <laughs> Ну, надо ж, фізостегія сподобалася з ліхнесом.
Це вже оцвілося.
Да, то вже все вже. Ну, як не дуже.
Ну, таке ж красиве.
І ось іще зацвіте ти не бачила.
Да.
Да. Ну, це ж синю, що є.
І он що Люда давала, диви, вже цвіточком.
А в мене вже зацвіли.
Гля, да?
Да, красиве таке, ой, як гібіскус точно, тільки трав'янистий.
Ну, ти бач. А воно насіння собирається, воно ж однолітнє.
Мабуть, да. І оце ж гібіскус треба.
Оце прийметься, що воно вже поливала, воно, а, вже воно витикає.
Наступному році буде красиво. А воно вже прийнялось, ма, це наскільки красиво.
Де?
Ти як побачиш, оце що ліхнес буде, що ота ромашка жовто-коричнева.
Да?
Крупна, суцвіття, і кущики будуть сантиметрів 40.
Да.
А потім ще на ньому стрілочки випускатимуться.
Посередині вже он то таке.
Десь розміром буде як ліхнес, трошки нижче.
Ото оте.
Да.
Це воно молоде, тільки тут.
А однолітка чи зимні?
Воно однолітка або двохлітка, а потім розсівається і в нових місцях приживається.
Нічого не пойму, невже біле? У мене білого не було.
Вони переопиляються.
Да?
У мене були різнокольорові і стали всі рижими.
У мене були оце кущі такі розовенькі, сиреневі були.
А він і буде розовим. Да, сиренєвий і буде. Це здається, що він білим відкривається.
А ці ж ну красавчики, ну чого, оце Аня каже, та їх ще вирізати такий букет.
<laughs> Починається.
Їх дарять взагалі.
Да, лілії дарять. Дарують.
Якби вони розцвіли, щоб такі не дуже розцвівші.
Ну да, щоб не дуже. Ну, вони довго все одно стоять у вазі.
Та вони довго і так цвітуть дуже.
І так, да, тому навіть коли розцвітуть повністю, можна все одно.
Такі ж красиві.
От ми хороші перчики отакі в неї тут. А ось же ж
Пошли в підвал, треба стол витерти. З ним я нічого не зроблю. Він каже, а ти туди не ходи. Ні слова пропаде.
татко не дозволяє щось там переставляти, а вона хоче переставити і поприбирати.
Те, він його бачив, він його не бачив. Його треба срочно висушити, іначе буде те, що на колодязь він зробив.
Зробив і лежить. Ніколи. Люди замовлення роблять.
Ну, він його дуже під стінку поставив і там наріз грибок.
Ой, вона підмела.
Тут усе ось диви повикидала. Ну, вон, на металолом тачку вивезли.
З ким?
І з ним.
А він дозволив?
А я сказала, що якщо не вивезеш, я тобі його в гараж винесу. Він взяв, вивез.
<laughs> Да, в гараж нікуди.
А в гараж нікуди.
Давай, почекай. Підняли, переставили. Грибків купу он цілу жменю зібрала, пліснява розростається, і оцей виріб почав гнити, друзі.
Диви. Даже що ж
Оце все отут отакі білі в грибках, да.
доска ж ось, доска ось диви, яка согнила прямо.
Ой, а що це він за скам'ячку зробив?
Та це ж давно, мабуть, маленьку.
Табуреточка. Ага.
І он ще.
І ось, да.
Ти бачиш, як грибком тут.
Угу.
А він каже, не ходи сюди.
І пахне гриб.
Ну, нормально.
Ні, ну, я то розумію його, звісно.
Повимітала, тут стіни такі були у тирсі, аж влажні.
Ну, то ж Крістінам твоїм роби лавочки.
Виключай.
Ти ж просиш.
Та він хоч і нічого не робить, він не хоче на колоді зробити. Він якби виключив, якби посидів без води.
Ма, він цілими днями щось робив 80 років.
Так воно вже готове зроблене.
Хто?
Скільки він годів нам його робить на колоді.
Ну, так ти ж не проси, щоб твоїм родичам поробив усе. А так надо, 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 надо їм в першу чергу, а потім кричить, що він мені не зробив. Так, ну все.
Попрацювали, трояндочку до ладу привели, капустка оброблена, жива, здорова стоїть. Амаранти витягуються вже вище мами скоро будуть. Я дивлюсь, вони такі високі.
Такі квіти мені не нравляться. Воно закриває, і жалко, жалко виривати, закриває чорнобривці.
Їй завжди шкода любу рослинку, яку б вона не посадила, вона не може розпрощатися, навіть не подобатиметься, а прибрати рука не підіймається. А я легко шматаю на компост, все несу, ну, у мене, мабуть, звичка.
А що, вирвати оце?
Ну, звісно, ма, зачем такі ви?
Чорнобривців не видно.
Ні, не треба, оті є і достатньо.
Так його вже хрен вирвеш, треба лопати.
А я ж тобі, давай, а ні, все там корінці маленькі.
От який корінь, так ну.
Давай я.
Зірвала. Ой!
І оцей давай разом, бо дуже товстий.
Підожди.
У мене спина, щоб я дуже не йду. Берися.
А кури його не їстимуть чи нельзя?
А, так можна. О.
Я не пам'ятаю, чи їм кидала.
Ну, амаранти, говорять, дуже корисні. І, да, ну, лучше не надо, а то вдруг вона отруйна.
Да? Та от воно к монахам.
Це ж все таке.
Все, хай ті терчать, подивимося, які це ж, ну ти що такі чорнобривці.
Да.
Воно.
О, тепер краще стало. Якось і город відкрився, чорнобривчики видно, і амаранти залишились. Дивіться, яких тут багато ще.
А ти казала, що це, що росли по всім городі, да?
<laughs> Да, ну, оце ж воно. Виривай.
Ти казала, що красне вже.
Ні, то це те саме.
А чого воно красне?
То, що їх два сорта, зелене і червоне. Ех, ручкою вона така, набридло все. <laughs> Все набридло. Мама, як усім сподобались ці штанці.
Оці?
Да, Раїса, як в юбочки, гарна така.
Та знаєш, як хорошо, я не чувствую, ну тонюсіньке, ну таке тут.
Да.
Ну сніму завтра, треба вже його поміняти, стирати треба.
Тому що хебешечка. Ну, одягнеш оту рожеву ж, якщо вона нормальна, що я приносила.
Та я забула за нього, воно не простірано.
А, ну нехай потім.
І дідова, і моя не простірано.
Ага, ну нехай. Ой, перець який крупний, ти бачила?
Де?
Ось.
О, вже перчик. Боже, яке низеньке, вже перчик.
Да.
Ну чого ж воно таке низьке?
Виросте, воно як попре. В цьому році дуже низькі перці і вже висять плоди.
Представ, Боже, вже перчик, ну надо ж. І багато цвіту, гля.
А в минулому році оце як амаранти були.
Надо полити. Наверно, завтра полю, як не буде.
Так такий дощ пройшов, я прийшла на город, сухе все, прям шкода, забите, не дихай.
Да. А той підв'язала, куди він пре, і пуп'яшків нема.
Хто? А, капі, да, перець капі, так, витягується.
І він буде.
Так ти бачиш, що його пасинкувати не треба, не ростуть бокові пагони.
Да, вже воно Тут появилось.
Ма, ростуть бокові пагони?
А, ось цвістиме, диви. Хоча б подивитися, яке воно. Вон, диви.
<laughs> Бокові пагони, ти бач, не ростуть, друзі, дивіться, ось перець витягується, а пагонів немає.
Бачиш? Да, дуже нема. Манюні, он, бачиш?
Так чи будуть вони розвиватися? Щось вони не розвиваються зовсім.
Манюні, ага. Ну, головне, коли воно цвістиме і коли той перець буде. Може,
Буде, ти ж бачиш, уже квіточки висять.
просто інтересно, який.
І дуже цікаво. Ну, люди говорять, буде такий, як в магазині, да.
Да. Да? Ну, подивимось.
Ото так. Так що лазили, не лазили, робили чи не робили, походили. Я ж сьогодні була вже <laughs> два рази тут.
Як ти донесеш?
Да, так, ну все, мої хороші, ходімте, обробимо актори.
Подивимося, може, десь на світах. Та воно там небагато тобі. Поїв, о, тепер косточку дам, а то косточки вибере, а те не їсть.
Да, якщо він першу косточку з'їдав, він суп уже не їстиме чомусь.
На тепер косточку. На.
А коли даєш суп, він з'їдає супік, а потім закусує м'язком. Вон, бачите, яке м'ясо, кусок.
Проголодався, утром не поїв. Перевернув он.
Ага.
А зараз поїв. Так, підвал треба замкнути.
Яйця зібрала.
Та сьогодні два яйця, а то і взагалі. Ото тобі 16 курок, вчора троє, а сьогодні двоє.
А ти кашею до сих пір кормиш?
І кош, і каша, і макуха, все на світі, і пасу. Старі, їх треба міняти.
Капець. Ні, вони зажиріли.
Курей.
Кожен день в спеку кашею.
Треба буде вирізати зиму їх вообще, яйця покупати, а потім обробляти буде.
Оце листя в амарантів. Що лапухи.
Оставиш таких самих курочок 5, та і все. А там молоденьких побити.
Угу. Боже, з одної гілки отаке лелечко розрослось. Ну. Так, ну все, ма, пішла я, пока-пока.
А це поки що жара.
Ой, хто тут зіває? Дівчинка спала, порядочки. Діжурила діжурна, да? Ой, обов'язково треба розімнутися, розімнутися. Ходімо обробляти капусту. Мася всілася, беремо пульвізатор і підемо, подивимося, що обробити. Ну, я думаю, в першу чергу це капусту, щоб оті всякі жучки не нападали. Білокрилки, слава Богу, в цьому році немає, було холодно, але, звісно, коли спека, можливо, і розмножиться. Ну, дай Боже, що не буде. А оці черв'яки, як гусенички маленькі, зелені, білянка, мабуть, насаджує, повсюду лазить і робить дирочки. Якщо не прибрати їх, вони її просто з'їдять ту капусту. Ой, сонце таке. Ви подивіться, яке воно яскраве. О, Яке яскраве сонечко. Дуже красиво. Але мені хочеться танцювати, тому що комарі машкара кусуча. Зараз швиденько обробляємо і тікаємо геть. Навіть курочки вже спати полягали. Тому що вже, мабуть, 20-30. <laughs> Я ніяк не допрацюю. Так, капустку, що там ще споживає? Бурячок. Ну, бурячок я ще не рву. Це просто актара. Я думаю, що не потрібно нічого такого. Ага, можна той салат кале обробити обов'язково. Також дуже полюблю. Я до городу не дійду. То яблука, дивлюся, усипано, вся яблунька. То дивлюся, он, баклажани давно вам не показував. Дивіться, скільки яблук в цьому році, аж не віриться. Оце такі сорта, самі прості, що класно зав'язують яблука, треба берегти, як зеничку ока, щоб не пропало. Ті всі сортові яблуньки хворіють, пропадають, то не плодоносять, то через рік. А оці повинні класно зав'язувати яблука. Ви дивіться, що тут робиться. Вони зараз підростають, і їх стає видно. Вони ще не світлішать, вони будуть білі, як сніжний кальвіль. І оце все яблука повсюду. Я така рада. Вони тверденькі, але на сушку, та й так поїсти чи запекти в духовочки. Смакота. І он покажу вам, ця яблука буде яскраво червона, також вся на плодах. Слава Богу, хоч яблука будуть. І то сподіваюся, що не осипляться, да? Привіт, дружбаніще. Як тебе назвати? М? Гошка? Ну, нехай буде Гоша. Гошенька поки один, він порозганяв усіх. Дивіться, які баклажани прекрасні <laughs> є. Просто прекрасні баклажанчики. Ну, треба полити. Ну, правда, дощики проходилися, ну, тут тіньочок. Квіти отакі. Одні вже зав'язують, дивлюся, сипалися пелюсточки. Плоди будуть, воно таке маленьке, ось, а вже все на цвіту. Скоро буде зав'язуватися. Помідорчики також шикарні, ну про помідори потім. Салатики, кале. Оце зараз дивіться, як поїла дирочка. А перевертаєш, а там зелена гусінь увечері почина вилазить. Давайте обробимо, я його не їм, для краси поки що зберігаю, бо їсти є що. І тільки ось оцей трошечки пройдемось, щоб не доїли. Це також капуста кале. Отака блакитна якась. І перчики ось ростуть. Це повинно в качанчик зав'язуватися. Пакчуй.
Тут не стакан, тут півстакана. І повного нема. Мабуть, і половинки немає стаканчика. Дивіться, калина вже червоніє, ягідки почали буріти. Тільки не наливаються ще. От як нальються, тоді вже буде якийсь вигляд симпатичний. Калина гарна, вона й квітує красивими віночками, і ягоди, коли рубінові висять, також красиво. Пташки не полюбляють, залишаю навіть на зиму, щоб їли. Ні, ні одної ягоди не хочуть їсти. Мабуть, не голодні. Ну, звісно, там пшениця з кукурузою, а Іра своєю гіркою калиною, як антибіотик. Ох, і класні гроночки тут. Краса буде, мама обожнює, якраз нам на чайок усім і вистачить. Ота вимерзла, стоїть, страждалиця, декілька ягідок, а ця взагалі класнюча. От так мене морози пройшли. Я дивлюся, біла лілія запашна скоро розквітує. Ох, вона й красива. На городі я тільки капусту кале обробила і звичайну капусту. Знаєте, що я згадала? Давайте лобулярію чи алісу обробимо від блошки. Зараз її нема, але якщо вона з'явиться, ми не встигнемо, як вона за одну ніч з'їсть нашу квітку. Обробимо і будемо вже спокійні, якщо вистачить препарату. Ніби а тут метелики вилітають. Дуже багато метеликів різних. Ой, скільки метеликів. О, друзі, тут одні метелики. Ну тут головне, щоб блошка не завелась. Бо блошка заводиться за одну ніч з'їдає. Я не зрозуміла в минулому році, що відбулося. А потім, як торкнулася вже стерчаків, а там куча чорної блохи.
Оце ж оці метелики, що зараз вилітають з грайками, вони насаджують черв'ячків, і потім ці черв'ячки з'їдають наші рослинки. Точі когтики. Ні, вона препарату не надихається. Вона знає, чим я займаюсь, вона не підходить. Так, зараз ще трошечки довипшикую грамульку і, можливо, хризантеми пройдусь, тому що куча метеликів. Зараз нічого не їсть. А потім, коли личинки вилупляться, то і хризантеми почнуть в дирочку, як те решето. Мабуть, уже більше 21:00. А ми з вами, працівнички, трудяжечки, працюємо і працюємо. Масюлік, Мася. <laughs> Ой, Ченя кричить, уже йде кс-кс-кс-кс, уже йде їсти. Чую, чую. Він коли підходить до нашого подвір'я, він так починає репетувати, друзі. І знаєте де? Стає на цеглинки там і додому не йде. Він починає кричати, щоб прийшли, зняли, взяли на ручки і принесли його в хатку. А, ти тут кличили, ти моє золото. Зараз я його погодую, сподіваюсь, не потемніє. Тільки щічку полікували, дивлюсь, уже лапка шкандибає. Та йоли-пали, вирішили робити операцію, інакше коту нашому буде гаплик. Рибну котлетку дала. Аж затряслося, бідне, нібито місяць не їло. Аж заричало, їсть і гуде, як той тракторець, щоб ніхто й не підходив. Все дообробляла, ходжу і придивляюся на ті діляночки, де я сіяла насіння однорічних квітів. Кожного дня придивляюся, ну, думаю, ну, можливо, проросте. Яке там проросте, друзі? Тільки цинія, ну, там іще якась квітка вилізла, і все. Оті, не знаю, скільки ми там, 20 пакетиків сіяли, ні одна квіточка не проросла. Ну, я потім уже як огляд насіння буду робити, коли цинії зацвітуть, я покажу, яке насіння ми сіяли. Це в червні, що воно не проросло. Ну, погода була непогана, не було такої спеки. Хто там, Мась? Хто там?
Як увечері гарно. І мамина улюблена квіточка.